Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні ми розпакуємо і подивимося чергову колоду, яка до мене приїхала з Італії. Дуже красиве це колекційне таро, це старшоарканник. Містить 22, я думаю, карти, можливо, є якісь додаткові. Вони ось такого величезного розміру. Ну, щоб порівняти, зараз у мене є моя жовта коробочка. Ось так це виглядає. Величезна колода. Ай, яка вона красива. Тут є така печатка. Ну і просто така дуже красива коробочка. Розкриваємо. Угу. Вау. Так, зараз. Мілан, 93-й рік. Уявіть собі, колода 93-го року. Так, 22 аркани. Тут, звісно, все буде італійською, буде дуже цікаво почитати. Значення всіх карт. І на тому все. Освальдо Менегацці, це, я так розумію, автор. Ну і все. І далі значення. Гайд чорно-білий. Що це в мене тут приклеїлося? Ну, тут якась така листівочка від магазину, або навіть не від магазину, а від виробника, тому що вона запакована була і всередині це було. Ага, тут італійською і англійською. Це зроблено в Італії. Не можу перекласти, я перепрошую, я не можу перекласти. Так, ось такий зворот. Давайте я приберу. У вигляді відбитка пальця. Я думаю, що це відбиток пальця автора. А, вони... Так, вони якось... Це я вже переплутала, мабуть, усе. Ну так, це вже я переплутала. Так, вона ще й імена. Мілан, 93 рік. 800 екземплярів має ця колода, і у мене 636 екземпляр із 800. Так, давайте порахуємо нумерологію, мені завжди цікаво. 12, 13, 14, 15. 15 аркан. Дуже цікаво, сьогодні він другий раз вже про себе нагадує.
Так, Освальдо Менегацці, це автор, я так розумію, тому що ось його автограф. Тут дуже чітко вгадується О. Менегацці. Вау, я прям затамовую подих. Ось така колекційна колода. Так. 22-й аркан, він же дурень. Зазвичай його позначають нульовим арканом, але тут він 22-й. Як би так зробити, щоб не відсвічувало? Я зараз спробую змінити освітлення. Одну секундочку, щоб нам не сильно відсвічувало. Ця колода, от я не можу сказати, як вона називається. Зараз я перекладу, скажу вам. Поїхали. Я взяла перекладач і зараз ми будемо перекладати, тому що я нічого не можу прочитати. І так, фантастична подорож манекена, художника в 22 арканах. Оригінальне видання Освальдо Менегацці, 800 примірників, як я здогадалась, пронумерований і підписаний автором. Освальдо Менегацці. Мілан, 93 рік. Так. Тому ми з вами зрозуміли, що колода називається «Фантастична подорож манекена». Ну, якось так. Добре. Ну, і далі ми продовжуємо дивитися. Тут уже просто підписи. На півнику він їде. Ну, тут манекени, так, тут такий театр ляльок, нібито. Вони надзвичайно величезні, ці карти. Ну, знову ж таки, я хочу просто порівняти. Ну, тут <laughs> нема сенсу, але просто, щоб ви розуміли, це класика Вейта, US Game Systems і отака. Тобто майже дві карти може поміститися в довжину і півтори в ширину. Вони величезні. Ну, але на то вони і колекційні. Маг, Папеса. Цікава така історія. Вона лежить на долоні. Тут сонце, тут місяць. Вона між сонцем і місяцем. І її нібито як тримають вищі сили. Імператриця. Так. Так вона тримає корону. Так вона тримає жезл. На гральні карти трохи схожа, да? Така подвійна. Імператор.
Жрець, закохані, колісниця. Боже, вони неймовірні, просто неймовірні. Так, це в нас сила. Так. Відлюдник. Сумний такий дуже відлюдник. Колесо фортуни. Ні, сила у нас 11. Я ще думаю, все ж таки в італійській традиції там сила 11, а 8 справедливість має бути. Надзвичайно. Повішений. Смерть, вау. На Хеллоуін обов'язково <laughs> використаю цю ілюстрацію. Помірність. Диявол. Вау. Схожий на маску. Вежа. Вежа в нас карткова виявилася, і вона розлетілася. Так, стелла, зірка, місяць, вона на місяці тут знаходиться. Сонце, червовий туз. Клас. Страшний суд, янгол і світ. Вищі сили, які торкаються планети. Надзвичайний старшоарканник. Я з недавнього часу почала дуже сильно захоплюватися старшоарканниками. І в деякому розумінні потроху, дуже повільно, але їх теж колекціоную. Надзвичайна робота. Ну, прям витвори мистецтва. 22 картини. Такі величезні, я не знаю, я як, ну, так, просто їх тасувати, але я не думаю, що вони в мене будуть прямо в роботі, вони будуть як колекційний екземпляр. Вони дуже товстенькі, вони гарної дуже якості, але вони з гострими кутами, тому з ними треба бути дуже обережними. Ну, реально як листівки. Так, пораду давайте. От вона вже і є. Помірність. Сьогодні треба відпочивати, не треба заморочуватись і дуже поспішати. Сьогодні треба спокійно дати собі відпочинок і привести себе в баланс. Ось така колода. Дякую вам, що були зі мною у розпаковці цієї колоди.
Так, і зараз ми ще прочитаємо, що у нас сказано тут. Одну секундочку, коли вже я добралась до перекладача, то цей предмет ручної роботи з Італії. Будь-які недоліки або відхилення пов'язані з його виготовленням і не вважаються дефектами. Тобто зроблено вручну, тому якби тут був якийсь дефект десь, то якби автори просять не нарікати, а як сказати, списати це на те, що це колода ручної роботи. Але я тут не побачила, чесно кажучи, жодного недоліку. Мені пощастило, тут навіть є автограф художника на кожному аркані. Не побачила я тут, ніде не з'їхала рамка, ніде нема ніяких проблем друку. Єдине, що я помітила, це на одному, мабуть, аркані, на звороті, ні, ось тут, на звороті трошки є такі нібито як плямки. Ось, наприклад, я бачу, якщо вам видно. Але, ну, я не думаю, що це якась проблема, якщо чесно. Ну, я так відчутно бачу це на одній карті. А так, в принципі, все гаразд. Ну, от 93-го року колода, уявіть собі. Вона не раритет, вона в вільному доступі продається. Просто я її бачила, ну, тільки на італійському майданчику. Можливо, на італійському Амазоні можна замовити, можливо, можна знайти в різних італійських крамничках. І, можливо, ще можна... Де ще можна її знайти? Ну, на звичайному, на американському Амазоні я її не бачила. А, ще є сайт виробника. От, власне, Менеджело. Мені здається, що є такий сайт, якщо я не помиляюсь. І там теж можна її замовити. Тому, ну, вона в вільному доступі, хоча невелика кількість примірників, але ж ви розумієте, що це, ну, якби не робочий варіант, що це такий колекційний варіант, і, ну, її не будуть розбирати як гарячі пиріжки. Тому що, ну, я ж кажу, відносно її розміру, якби з нею працювати достатньо проблематично. Вона саме для колекції. Ну, можна, звісно, я для себе, наприклад, я буду діставати з неї карту, але прям в розкладах її брати, ну, якби буде дуже незручно. Це саме такий колекційний варіант, ну, для колекції, для підбірок, ну, для поціновувачів. Саме тому мені здається, що такий обсяг екземплярів, він, ну, якби більш ніж достатній. Ну, принаймні, бачите, в мене 636-й примірник із 800, тобто <laughs> далеко не останній. Дякую вам за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.